За рідний край! За рід світ, за волю України. Насолодитися етнічною музикою та зібрати кошти на придбання пікапу для українських захисників. У Львові відбувся благодійний концерт за участі відомого українського гурту Козацька хорея. Золото призу Тарас Компаніченко народний артист України, лідер козацької хореї, бандурист, кобзар. А спочатку повномасштабного вторгнення і військовий. Із перших днів ворожої навали чоловік добровільно змінив музичний інструмент на автомат та вступив до лав 241-ї бригади територіальної оборони. Якщо б ми не вступили до лав, то не було б кому бере боронити Україну. Не було не було варіації. Тобто, ми повинні були стати грудьми в оборону. Нашого українського світу і це зробив не тільки я це зробили багато музикантів багато культурних діячів України. Попри військову службу фронтмена з 24 лютого гурт продовжив творчу діяльність завдяки їй збирає кошти для збройних сил України. Цими вихідними козацька Хорея заграла у Львові на запрошення благодійної організації Завжди Україна. І з перших днів вторгнення фонд допомагає не лише військовим, а й дітям та вимушено переміщеним українцям. Більше того, одна із пісень Тараса Компаніченка із онайменою назвою Завжди Україна стала гімном організації. Ми довго чекали, коли Тараса буде в графіку невеличка. Змога завітати до Львова. Сьогодні маємо його в гостях, тому сьогодні ця наш славень прозвучив оригіналі з, з, з уст професіоналів. Організатори за основну мету заходу взяли ціль у 300 тисяч гривень. Приблизно стільки коштує пікап, який планують придбати благодійники. Волонтери розповідають, позашляховики розхідний матеріал. Багато з них проживають на фронті лише декілька днів. Останнім часом в зв'язку з, з анонсованим контрнаступом запитів на позашляховики від різних бригад збройних сил України зросла вдвічі. Тому ми всіх долучаємо і просимо долучитися до таких зборів, тому що це важливо. Із 24 лютого фонд завжди Україна придбав та відремонтував для українських військових вже понад 50 пікапів, і на цьому зупинятися не збираються. Валерій Віталій Дмитрко телеканал НТА.